Готуйся! Найближчі тижні YouTube завалить тебе відео про новорічні цілі, як почати нове життя з 1 січня, або як нарешті отримати тіло своєї мрії в новому році. Але якщо ти справді хочеш схуднути, це найбільша ілюзія, у яку можна повірити. Бо поки ти чекаєш 1 січня, ти втрачаєш 3 місяці, які реально вирішують, у якому тілі, з яким апетитом і з якою енергією ти увійдеш у новий рік. Зміни не відбуваються за одну ніч із 31 на 1. 1 січня ти прокидаєшся в тому ж тілі, з тими ж звичками. Справжня трансформація починається саме зараз. І саме осінь та зима створюють для цього ідеальні умови. Холод вмикає бурий жир і пришвидшує витрати енергії. Довші вечори допомагають відновити сон і гормональний баланс, що посилює жироспалення, а менше життєвого хаосу робить контроль апетиту легшим. Це час, коли твоє тіло саме готове скидати жир, якщо ти даси йому правильні сигнали. Є лише два сценарії. Ти пропускаєш цей період і зустрічаєш січень з тим самим жиром на стегнах. Або ж ти використовуєш ці 90 днів як перезапуск і заходиш у новий рік вже іншою, зі спокійнішим апетитом, стабільнішою енергією і першим реальним результатом схуднення. До речі, не забудь підписатися і залишити коментар. Це допомагає моєму каналу рости, а тобі не пропускати нові ідеї для перезапуску. Перший крок у перезапуску – це аналіз. Це не перевірка, що я їм, а спосіб побачити, які сигнали щодня змушують тіло тримати жир. Бо схуднення зривається не там, де бракує сили волі, а там, де ти не бачиш, які процеси керують апетитом і витратою енергії. Наприклад, 3 дні чесного трекінгу їжі показують, наскільки твій день складається з піків інсуліну. Кожен такий пік блокує доступ до жиру на кілька годин. І це не просто хаотичне харчування, це пояснення, чому ти не худнеш взагалі або робиш це дуже повільно. Сон. Якщо ти лягаєш після опівночі, твій добовий ритм зміщується. Грелін і лептин працюють у протилежних фазах. Це означає, що ти фізіологічно програмуєш себе на сильніший голод і слабший сигнал ситості наступного дня. Аналіз кухні та холодильника здається дрібницею, але саме він показує, що запускає дофамінові петлі. Якщо перше, що бачить твій мозок, це швидкі вуглеводи, то апетит запускається ще до того, як тілу справді потрібна енергія. Це означає, що твоє харчування керується не фізіологічним голодом, а візуальними тригерами. Подумай і про людей. З ким ти проводиш час? Якщо твоє оточення постійно замовляє піцу чи живе на перекусах, ти автоматично підлаштовуєшся. Соціальні звички діють так само сильно, як і власна сила волі.
Ось чому аналіз – це не записати щось у блокнот, а фактично зробити карту власних гормональних і поведінкових сигналів. Без цієї карти будь-яка стратегія схуднення – це біг на осліп. А з нею ти бачиш, які саме умови треба змінити, щоб тіло почало віддавати жир. Я знаю це по собі. Якщо я не ляжу спати до 22:30, то прокидаюся вже не о 5, а о 6:37. 1,5 години втраченого ранку запускають цілий ланцюг. Я починаю наздоганяти час, пропускаю ранкову розтяжку, скорочую ранкову прогулянку, але все одно відчуваю хаос. Стрес підвищує кортизол, і мозок вмикає просту схему – заземлити себе їжею. Я їм, навіть якщо це правильний білковий сніданок, але після ситного сніданку я вже не тренуюся, бо я не можу тренуватися після їжі. І я відкладаю, хоча підсвідомо знаю, що цього дня тренування вже не буде. Без тренування падає енергія після обіду. Я стаю непродуктивною, і день закінчується екраном і перекусами, навіть якщо вони кето. Це не фізіологічний голод, це потреба зняти емоційний стрес. І коли режим сну зміщується, я знову не лягаю спати вчасно. А якщо я вечерю о 17:00, то опівночі знову відчуваю голод і йду на кухню. Один простий збій. Пізніше лягла спати, перекреслює весь цикл сну, енергії, апетиту, тренувань і настрою. Це замкнене коло, яке утримує жир. В тебе може бути подібний збій або зовсім інакший, але поки ти його не побачиш, ти не зрозумієш, чому схуднення постійно зривається. Перший крок у цьому перезапуску – чесний аналіз. Твоє тіло зараз – це не випадковість, це результат того, як ти їси, як спиш, як реагуєш на стрес і що відбувається у твоєму оточенні. І якщо цього не побачити, ти знову будеш ставити нові цілі поверх старих звичок. Цей аналіз потрібен не для того, щоб себе критикувати. Він потрібен, щоб побачити справжні причини, які тримають твоє тіло на місці. Бо якщо ти не зміниш ці умови, жодна стратегія не спрацює довше, ніж на кілька тижнів. І саме це пояснює, чому перезапуск такий важливий. Бо замість того, щоб орієнтуватися на універсальні поради чергового фітнес-інфлюенсера або мене, ти починаєш працювати зі своїми тригерами. Ти бачиш власні закономірності, а твоя власна стратегія для схуднення народжується тільки тоді, коли ти розумієш, як працює твоє тіло. Тому перезапуск – це не список правил і набір заборон. Це спосіб зрозуміти, які системи у твоєму тілі зараз працюють проти тебе.
Ми говоримо про чотири ключові напрями: апетит, енергію, склад тіла і метаболічну гнучкість. Якщо хоча б одна з цих систем зламана, ти можеш бути в дефіциті, рахувати калорії, рахувати макроси, бути на кето, тренуватися до знемоги, але жир усе одно залишиться на місці. Тому я пропоную тобі сприймати ці 90 днів як лабораторію, створити умови, дати тілу різні сигнали і подивитися, як воно відповідає. Це конкретні експерименти, перевірити, що глушить твій апетит, які зміни дають стабільну енергію, які дії запускають реальне спалювання жиру. І саме так ти зможеш побачити результат ще до нового року. Мінус кілька кілограмів жиру, інше відчуття тіла і зовсім інший старт у січні. Коли ми говоримо про схуднення, контроль апетиту – це найперший критерій. Але тут немає однієї правильної відповіді. Це набір експериментів, які ти можеш протестувати і побачити, що працює саме для тебе. Наприклад, ти можеш кілька днів поспіль починати ранок із 30-40 грамів білка. Подивись, що станеться з твоїм голодом, чи стає легше витримати до обіду без перекусів, чи зменшується тяга до солодкого. Якщо так, тіло відреагувало, і ти знайшла свій перший робочий інструмент. Але білок на сніданок – це не єдиний варіант. Спробуй зсунути сніданок на годину раніше або пізніше. У когось це допомагає вирівняти вечірній апетит, бо гормони голоду і ситості підлаштовуються під інший ритм. Ти просто тестуєш і дивишся, чи легше тобі ввечері. Є ще один цікавий експеримент – зробити сніданок повністю без вуглеводів. Якщо після цього твій апетит не скаче протягом дня, значить, інсулін тримається стабільніше і голод стає передбачуваним. Або ж ти можеш взагалі прибрати перекуси і залишити тільки повноцінні прийоми їжі з інтервалом у кілька годин. І тоді ти дуже швидко побачиш, що твій апетит починає синхронізуватися із біологічними сигналами, а не просто зі звичкою щось пожувати. Усі ці варіанти – це не правила, а тести. Ти пробуєш, спостерігаєш і розумієш, як твоє тіло відповідає. І саме це і є перезапуск, не заборони, а діалог з власним організмом. І найважливіше, ці експерименти не зобов'язують тебе дотримуватись їх завжди. Вони дають тобі досвід. Ти бачиш, що саме працює з твоїм апетитом, і вже потім вирішуєш, зробити це своєю новою нормою або мати під рукою як інструмент, який можна ввімкнути тоді, коли він знову стане потрібним.
Другий критерій, без якого схуднення неможливе, це стабільна енергія. Бо коли енергія провалюється, ти автоматично робиш імпульсивні вибори. Або тягнешся до кави й солодкого, або відкладаєш тренування. І саме тут важливо протестувати кілька речей, щоб побачити, які сигнали реально піднімають твою енергію. Перший простий експеримент – тиждень лягати і вставати в один і той самий час. Звучить банально, але тільки так можна побачити, чи твоє тіло дає післяобідні провали через їжу, чи насправді через зрушені ритми сну. Якщо вони зникають, значить твій циркадний ритм відновлюється. Другий експеримент – погратися з тренуваннями. Якщо ти завжди тренуєшся зранку, спробуй перенести це на другу половину дня і навпаки. Кілька днів чи навіть тиждень у новому режимі одразу покажуть, чи стає твоя енергія рівнішою, чи тренування краще підтримують робочий ритм замість того, щоб вибивати сили. Ще один експеримент – змінити перекус коротким рухом. Наприклад, замість того, щоб з'їсти батончик чи горішки, зроби 5-10 хвилин прогулянки або легких присідань, або моєї улюбленої планки. Якщо після цього втома проходить, це сигнал, що тіло не потребувало калорій, воно потребувало активації енергетичних систем. І ще один момент, який варто перевірити – гідрація і електроліти. На кето це критично. Якщо їх бракує, енергія падає, незалежно від того, як ти спиш і чи тренуєшся. Достатньо просто додати їх зранку і подивитися, чи стає день легше. І тут, як і з апетитом, завдання не довести собі щось, а зрозуміти, що конкретно працює для тебе. Бо коли ти знаєш, як стабілізувати енергію, ти забираєш у свого тіла головний аргумент триматися за жир. І ще один важливий момент. Якщо після всіх цих кроків, стабільного сну, зміни часу тренувань, корекції гідрації, ти не бачиш зрушень у своїй енергії, варто подивитися глибше. Часто за втомою стоять проблеми з щитовидкою, низький ферритин чи дефіцит вітаміну В12. Це не завжди очевидно, але якщо ти перевіриш ці показники, ти точно зрозумієш, чи є прихований блок, який не дає тілу працювати наповну. Третій критерій перезапуску – це склад тіла. Бо справжнє схуднення – це не менша цифра на вазі, а менше жиру при тих самих або навіть сильніших м'язах. І саме тут потрібні експерименти, які реально впливають на рекомпозицію тіла. Один із найпростіших – додати щодня прогулянку в зоні 2 кардіо. Це не інтенсивне кардіо, а спокійний ритм, у якому серце працює на витривалість, а тіло вчиться брати енергію з жиру. Якщо ти робиш таку прогулянку хоча б 30-40 хвилин на день, вже через кілька тижнів відчуваєш легкість і бачиш, як тіло підсушується.
Якщо тобі цікаво, як саме така активність впливає на жироспалення, подивися моє відео на цю тему. Лінк буде в описі до відео. Другий експеримент – збільшити добові витрати. Наприклад, спалювати на 300-500 калорій більше щодня завдяки дрібній активності, сходам, прибиранню, роботі стоячи. Це звучить дрібно, але саме ця неспортивна активність найбільше впливає на витрату жиру без ризику втрати м'язів. Третій варіант – додати силове навантаження. Якщо ти вже тренуєшся, спробуй трохи збільшити вагу чи кількість повторів. Якщо ні, почни хоча б із вправ з власною вагою. Кожне навантаження на м'язи дає сигнал тілу зберігати їх і віддавати жир як паливо. І якщо ти вже на більш просунутому рівні, можна додати ще один експеримент – 36-годинне голодування. Воно примусово виснажує запаси глікогену, переводить тіло у глибший режим спалювання жиру і дає дуже сильний поштовх метаболічній гнучкості. Але тут важливо, такий експеримент підходить не всім. Якщо ти новачок, маєш проблеми з енергією чи щитоподібною, почни з простих кроків. Якщо ж ти відчуваєш, що готова, то навіть одна така пауза може показати тобі, наскільки тіло здатне тягнути енергію з власних запасів, а не лише з тарілки. Ну і передивись моє відео на цю тему, якщо ти ще цього не робила. Усі ці дії не просто контроль чи спостереження, це експерименти, які реально змінюють склад тіла. І ти сама вирішуєш, залишити їх у щоденному житті чи використовувати як інструменти для пришвидшення прогресу. Наступний критерій перезапуску – це метаболічна гнучкість. Тобто здатність твого тіла переключатися з глюкози на власні запаси жиру без різких провалів у силі, настрої чи продуктивності. І тут найцікавіше те, що її можна натренувати через серію експериментів. Якщо ти новачок, почни з простого, скороти кількість вуглеводів хоча б удвічі. Це вже змушує тіло частіше брати енергію з жиру. Інший легкий крок – пропустити звичайний перекус і подивитися, чи зможеш ти спокійно дочекатися наступного прийому їжі. Якщо так, це перший сигнал, що тіло вчиться працювати гнучкіше. Для тих, хто вже має досвід, можна експериментувати з довшими паузами між прийомами їжі. Якщо ти завжди їси кожні 3 години, спробуй зробити 4 чи 5. Якщо тримаєш голодування 16 на 8, іноді змісти це у 18 на 6. Ще один варіант – білковий або жировий день. Один день ти даєш тілу тільки білок із мінімум жирів та вуглеводів, інший день, навпаки, майже все з жиру. Такі зміни створюють нові гормональні умови і вчать організм швидко переключатися з одного джерела енергії на інше. А для просунутих є ще карбсайклінг – день із дуже низькими вуглеводами, а наступний із трохи вищими, але контрольованими.
Це як тренування для метаболізму. Тіло не застрягає в одному режимі, а вчиться реагувати на різні сценарії. Сюди ж можна додати і довші паузи 24 або навіть 36 годин без їжі. Якщо ти виходиш із них із ясністю і стабільною енергією, це найчастіший доказ, що твої мітохондрії навчилися працювати на жировому паливі. А ще можна протестувати тренування натщесерце. Легке кардіо, силові зранку, без сніданку – це швидкий спосіб побачити, чи тіло бере енергію з запасів, чи починає панікувати і вимагати перекус. Кожен із цих експериментів – це не правило, а спосіб дати тілу новий сигнал і подивитися, чи воно справді стає гнучкішим. Бо тільки тоді, коли організм уміє легко перемикатися на жир, схуднення перестає бути боротьбою і стає природнім процесом. І зараз у тебе є вибір. Ти можеш прослухати це відео і залишити все як є. А можеш прямо сьогодні взяти хоча б один експеримент і перевірити його на собі. 3 дні з білковим сніданком, зміна часу тренування чи довша пауза між прийомами їжі. Неважливо, з чого ти почнеш. Важливо, що тіло відреагує і ти побачиш різницю вже цього тижня. Ось у чому сила цих 90 днів. Вони можуть промайнути так само, як і попередні, або стати точкою, з якої твоє тіло почне працювати інакше. І вирішується це не 1 січня, а саме тим експериментом, який ти зробиш першим. Напиши в коментарях, який експеримент ти почнеш першим. Або, якщо ти пробувала щось із цього, поділися, яким був результат. Твої ідеї можуть надихнути інших. І якщо ти відчуваєш, що хочеш не просто пробувати окремі експерименти, а мати чітку систему з готовими стратегіями, саме для цього я створила програму KetoCoach. Там ти отримаєш не загальні поради, а покрокову структуру, яка допоможе пройти цей перезапуск із результатом і в новий рік війти вже легшою на 7-15 кілограмів. А якщо тобі ближче робота самостійно, але з довгостроковим планом, є Keto 365 – система на цілий рік, де кожен день, тиждень має свій фокус і завдання. Це твій особистий сценарій, щоб тримати результат і після свят. Посилання залишаю під відео. Побачимось наступного тижня. Па-па!